Вітання аграріям! Декілька днів тому Інститут аграрної економіки висвітлив цифри точки беззбитковості по деяких сільськогосподарських культур. Ось тут ви бачите, що для озимої пшениці це шість тонн, для соняшнику дві цілих сім десятих тонни і для кукурудзи шість цілих сімдесят п'ять тонни з гектара при певних цінах. Тобто все, що нижче, тобто нижча урожайність або нижча ціна, це вже буде мінус. Звичайно, я розумію, що, скажімо, інститут, коли готував ці цифри, взяв, напевно, велику кількість господарств. Я взяла для аналізу свої господарства, взяла десять господарств з площею від двохсот п'ятдесяти до тисячі гектарів, тому що і підняла оці всі цифри. Звичайно, що я їх знаю. І для кожного господарства, з яким ми працюємо, вже на момент перед збором врожаю, коли практично вже враховані всі витрати, крім оцих післязбиральної збирання і післязбиральної доробки, ми розраховуємо собівартість для того, щоби вже кожен аграрій міг собі прийняти рішення і розумів, що в мене, в мене плюс чи в мене мінус. І якщо в минулу, минулі роки, знаєте, такий був досить широкий оцей діапазон, де ми гуляли в плюсі, то в цьому році оцих триста кілограм, п'ятсот кілограм урожайності, воно нам може і визначати оцей плюс чи мінус. Розпочнемо ми з ріпаку. І що хочу сказати, що ті господарства, які продавали ріпак одразу з поля, на той момент була вища урожайність. Тому були господарства, які продавали по чотирнадцять двісті, по, по чотирнадцять, по тринадцять шістсот. Тобто я для розрахунків взяла тринадцять шістсот ем, урожай, тому що це факт, розумієте, можна брати меншу чи більшу, але я взяла те, що у мене конкретні е, цифри з господарств. Тобто при витратах десь приблизно там тридцять три — тридцять шість тисяч гривень на гектар, я знаю, що є холдинги, де витрати і до п'ятдесяти тисяч доходить, відповідно, там і має бути інший рівень урожайності. Цей рік врожайний по ріпаку, нижче чотирьох тонн практично ніде ми не, не збирали. Тобто така середня урожайність, можна навіть було взяти чотири з половиною тонни, але я взяла чотири тонни. Тобто при отих витратах, при урожайності чотири тонни, наш рівень беззбитковості по ріпаку дві цілих чотири, дві цілих шість тонни. І якщо ми зібрали чотири тонни, то зрозуміло, що тонна чотириста, тонна шістсот – це наш дохід, тобто дев'ятнадцять-двадцять тисяч гривень з гектара. При таких розкладах можна отримати, було і отримали господарства чистого доходу. Тобто я можу сказати, що ріпак в цьому році був тою культурою, яка дала дохід. Але, звичайно, тобто, як ви бачите, витрати на ріпак, вони достатньо великі, і тут уже мусить бути вчасність внесення, контроль, обстеження для того, щоб в результаті ми отримали ту урожайність, яку, яку ми плануємо. Тому що завжди, ви знаєте, розмовляючи з вами, ви знаєте, я говорю, що треба завжди оцей, визначати цей рівень економічної доцільності урожайності. І в таких складних умовах це надзвичайно важливо. Ми, знаєте, наші витрати ми і так уже з кожним роком, от від початку війни, ми врізаємо <laughs> як тільки можемо. Тобто на кожному етапі, на кожному моменті багато господарств намагаються економити. Але ота вчасність, отой контроль, якість внесення, тобто вона теж допомагає, допомагає, вносить величезний відсоток того збереження і формування врожаю. Отже, по ріпаку розібралися. Далі пшениця. Пшениця при витратах двадцять п'ять двадцять вісім тисяч і ціні чотири тисячі вісімсот гривень за тонну, зараз вже чотири п'ятсот. Але більшість моїх господарств хтось продавав і по п'ять, хтось по п'ять двісті, хтось по чотири п'ятсот, хтось по чотири двісті, я взяла середню ціну чотири вісімсот, рівень беззбитковості п'ять двісті, п'ять вісімсот, тобто ну, майже шість тонн, майже десь там під шість, під шість тонн, як і озвучив цифри, навів інститут. При тому, що, розумієте, у мене вже оптимізовані витрати, тобто є господарства, які мають неоптимізовані господарства. Я навожу приклади господарств, де ми вже максимум, ну не максимум, але достатньо сильно оптимізували е, витрати. Е, ось, е, значить, е, виходить, що все, що нижче п'яти тонн, а в цьому році я б не сказала, що такий був рік сильно врожайний по, по озимих зернових і по пшениці. І от все, що нижче п'яти тонн, от бачите, п'ять і два, п'ять і вісім – це мінус. Тобто, я казала, власниця одного господарства, ми зібрали шість тонн, і каже, оцих півтони, каже, от оце мене врятувало від мінуса. Так, півтони, там дві з половиною тисячі гривень, не Бог знає, які а, гроші, але в нинішніх умовах, якби, якщо по зернових, по пшениці вийти в плюс, то вже добре. Звичайно, є в мене господарства, які збирали по чотири з половиною тони, і це, а ціна навіть інколи там до три вісімсот, до чотири двісті, тобто це, звичайно, що це мінус і це величезний. А ще плюс господарство мало гречку, яка теж в цьому році, ну, нібито, знаєте, і прогнозовано, що буде спад ціни, але настільки, що буде спад ціни, ну, ніх, ну, я багато, ви знаєте, я багато читаю, я багато аналізую, багато дивлюся інформації. Так, ми всі десь говорили, що, ну, напевно, буде просідання ціни. Ну, але ж не настільки, не настільки, коли От просто такий, знаєте, величезний мінус. Ми ще декілька місяців тому говорили, що одна тона це в районі там при витратах там вісімнадцять-двадцять тисяч на гектар. Це наші витрати, а одна тонна при двох тоннах урожайності – це наш дохід, якби все окей. Десь так орієнтовно було і минулого року, але якщо хтось притримав оце, оцю гречку і потім продавав як насіннєвий матеріал, то продавали там і по тридцять тисяч, і по, по, по сорок тисяч за тонну, тому якби були задоволені аграріями минулого року, хто вирощував гречку. В цьому році урожайності різні, урожайності від тони і до трьох. При тому, я вам скажу, що технології практично ідентичні по гречці. І по витратах практично ідентичні, що стосується там засобів захисту, добрива, насіння, ем, практично все саме. Так, накладні витрати дещо відрізняються, але це невеликі, невеликі суми, і витрати вони так і становлять десь вісімнадцять-двадцять тисяч на гектар, як в якому господарстві. Але для того, щоби, ну, рівень беззбитковості зараз гречки при ціні там вісім-дев'ять тисяч гривень, це дві тони. Ну, багато господарств зібрали урожайність менше двох тонн, відповідно, це мінус. Є в мене господарства, які зібрали дві з половиною, три тони, але ще треба, ну, розумієте, для це все не так просто знайти ще збут. Але якщо шукати, от потрошки-потрошки, я бачу, що можна, знову ж таки, я говорю зараз про господарство, оцю категорію невеликих господарств до тисячі, до тисячі гектарів. По соняшнику, знову ж таки, хто продав одразу з поля чи наперед заключив контракти, були ціни і по тринадцять двісті, і по тринадцять, і по дванадцять вісімсот. Зараз ціни значно просіли. Інститут подає дані беззбитковості дві цілих сім тони при ціні реалізації десять тисяч гривень. Якщо підвести, скажімо, підсумок по тих господарствах, з якими я працюю, то середня а, ціна реалізації в районі там дванадцять тисяч гривень була, але кажу, це ще на початку жнив, і більшість господарств так і реалізували. При витратах двадцять п'ять-двадцять вісім тисяч гривень на гектар рівень беззбитковості дві-дві три тони. Тому при урожайності там два і вісім середній, тобто оцих якраз півтони це і є, це і є оцей дохід, нуль вісім півтони, тобто залежно вже від витрат. Але якщо врахувати, наприклад, що ціна вісім з половиною тисяч гривень, де рівень беззбитковості урожайності вже в районі там трьох тонн, ну то три тонни ще треба зібрати. Їх ще треба зібрати і досягнути такої урожайності, і виходить, що по соняшнику в більшості господарств це теж мінус. У моїх господарствах у більшості невеличкий плюс.
В тих, які встигли от зразу з поля продати і наперед заключити контракти по кращій ціні. Ну і на сам кінець соя. Витрата на сою на гектар теж немаленька, двадцять п'ять двадцять вісім тисяч гривень. При ціні, я от взяла одинадцять тисяч гривень, рівень беззбитковості дві і три — дві і п'ять тони. Урожайності в цьому році дуже радують по сої. Тобто, якщо ми візьмемо три з половиною тони з гектара, то тонна, тонна двісті це буде наш прибуток, і це там одинадцять-тринадцять тисяч з гектара чистого доходу. І це та культура, яка, якщо не буде додатково далі оцього просідання ціни дуже низько, має шанс бути прибутковою. Якщо ціна по сої, наприклад, просяде до дев'яти тисяч гривень, що десь літає в повітрі, то а, рівень беззбитковості урожайності буде три і три десятих тони. Тобто, хто збере там три, три з половиною, чотири тони і вище, це все-таки невеличкий, але плюс. В маленьких господарствах, відповідно, витрати дещо нижчі, тому там дещо нижчий рівень беззбитковості, я думаю, що в районі двох з половиною тонн можна, можна собі рахувати свою, свою, свій цей рівень беззбитковості. Ось така інформація, знаєте, яка заставляє задуматися, тому що, як я вже говорила, є широкий оцей коридор по прибутковості. Тих півтони нас, значить, тих пару кілограм, вони нас настільки мотивували. Зараз маю мотивувати кожен відсоточок, кожен кілограмчик, тому що це може бути якраз саме той наш заробіток. Тому що робити? Що робити? Звичайно, що, знаєте, аграрії, аграрії сильні люди. І е, дуже мало хто збирається, знаєте, я спілкуючись з вами, дуже мало хто збирається здаватися, нам всім треба пережити. Е, і бажано, знаєте, пережити з високо піднятою головою. Тому рахуємо, рахуємо всі е, витрати, наскільки можливо, оптимізуємо витрати, вивчаємо свої ґрунти, вивчаємо свої технології, вивчаємо свої сорти. Все детальніше, знаєте, трішки глибше треба заглиблюватись в агрономію для того, щоби отримувати результат. Такі роки бувають. Звичайно, що, знаєте, за двадцять років своєї діяльності було різне, і я пам'ятаю, знаєте, що на той момент вихід був переходу на нішеві культури. Зараз із нішевими культурами проблема. Я вам обіцяла зняти відео про гірчицю білу і про економіку. Я його обов'язково зніму, але на момент зйомок витрати на один, витрати, верніше не витрати, а ціна на гірчицю була там в районі сорока тисяч гривень. Потім до мене вже почали дзвонити фермери, що вже ціна впала до двадцяти тисяч гривень і нема кому продати. Тому з нішевими культурами тут таке. Нас в певний час і гречка рятувала, в певний час сочевиця рятувала. Колись відзніму відео про сочевиці, різні види ми вирощували. І був час, коли це була найприбутковіша культура.
Тому, знаєте, якби вихід є завжди. Вихід є завжди, просто треба трішки пережити цей момент, перечекати, знаєте, трішечки зібратися і робити все для того, щоб мати урожайність. Як я говорю, на ціну ми так, знаєте, ну, не впливаємо фактично, ну не впливаємо. Але на урожайність ми впливаємо. І як бачите, оцей рівень урожайності на урожайність і на витрати. Тому оптимізуємо витрати, плануємо собі економічно доцільні рівні урожайності. І щоб в кінцевому результаті оцей рік не був прожитий дарма. Ось така інформація. Діліться своїми результатами, тому що, знаєте, відчувається такий песимізм, слава Богу, що, знаєте, що з тими господарствами, з якими я працюю, плюс-мінус все нормально, вони задоволені, тому що все-таки, знаєте, коли приходить, якщо є господарство, там невеличке, там триста-п'ятсот гектарів, де немає агронома, де є власники, які не мають агрономічної освіти, мають якийсь досвід роботи, але їм складно інколи визначити саме, проти чого треба працювати, чим треба працювати, що можна використати аналог, а що треба там генеричний якийсь продукт, а де треба обов'язково оригінальний. Все це багато нюансів, які приходять, знаєте, з таким, з базою, з цією, з цим досвідом, який ми несемо і накопичуємо з року в рік. Тому, приходячи в такі господарства, якби дуже, в принципі, легко дати результат, покращуючи певні тільки, знаєте, якісь точково оці речі, ну, дуже легко дати результат. Там, де є агрономи професійні, кваліфіковані, думайте, рахуйте, допомагайте власникам, тому що я завжди кажу, що якщо заробляє власник, заробляють всі. А ми ж працюємо для того, щоб заробляти, щоб утримувати свою сім'ю, щоб допомагати. Тому ось така ситуація. Яка, що у вас відбувається, які у вас цифри, що у вас вийшло в цьому році? Будь ласка, діліться в коментарях, будемо мати більше ширше інформації. Але тримаємося, тому що мусимо надіятися самі на себе. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!